Посвідчення ваше, будь ласка.
Будь ласка, покажіть мені ваш паспорт. Я покажу вам посвідчення ваше.
Посвідчення ваше, будь ласка.
Будь ласка, покажіть мені ваш паспорт. Я не знаю, хто ви такий.
вісімнадцять пункт три закону про поліцію. Ви, виконайте, будь ласка.
Будь ласка, покажіть мені свій паспорт.
Я е, повторюю вам ще.
Я вам покажу. Тільки покажіть свій паспорт, будь ласка.
Послухайте, е, виконуйте закон про поліцію.
Ну.
вісімнадцять пункт три. Там немає такого, що ми як то на базарі торгуємося, там ви мені покажіть те, я вам покажу це.
Будь ласка, ну. Я як представник влади. Я пропоную вам надати.
Дуже, дуже прекрасно, що ви представник влади.
Я не знаю, хто ви такі.
А вам і не потрібно цього знати.
Я, будь ласка.
Я вам представився, да, до речі. Мельник, я не прочитав.
Ну, ви не прочитали. Я вам показав.
До повного ознайомлення.
Ви ж знімаєте?
Да, я фіксую, да.
Знімаєте, будь ласка. Ну, зафіксували?
Я фіксую. Да.
Зафіксували.
Мельник Сергій Анатолійович, старший дільничий офіцер поліції. Е, КОП нуль двадцять двісті сорок сім. Дійсне?
Я подождіть.
Почекайте.
Все. Я вам показав.
Почекайте, дійсне до якого?
Показав я вам, показав.
Я не ознайомився, до якого дійсне, питаю.
Ну, я вам показав посвідчення. Що вам ще треба?
Мельник, покажіть, я не бачу, що воно дійсне.
Я вам показав посвідчення.
Так, зрозуміло. Ви по-хорошому не розумієте, так, да?
Ну.
Угу.